Украина – это Восток, Восток и Восток. И президентом должен быть только человек с областей, которые умеют работать и наполняют бюджет.
А це тільки Восток. Восток, Восток і тільки Восток. Взагалі непонятно, на що ви там со своєї западної хотите презентувати. Одним словом, нам показують Янукович, Янукович, Янукович. На Інтері нам показують прес-конференцію е, Путіна. На е, один плюс один нам показують Піховшека за Януковича. А потім нам іще і продавлюють історію про те, що насправді агресивні виборці Ющенка. Вони не дають виборцям Януковича те, на що у них є законне право. І це якраз через це, через цей фрагмент я захотіла вам показати цей шматок Епіцентру. Тому що це чергове перевертання ситуації, дуже подібно до того, як українці не хочуть толерувати рускоязичні концерти Вєрки Сердючки, і їх роблять агресивними і нарваними, і звинувачують у срачах, і розповідають, як там воно виглядає. Давайте я вам покажу, да? Ви можете зробити скрін і згада... подивитися детальніше на ці коментарі. Байдуже, чи вони ботні, чи не ботні, неважливо, українці винуваті. Те ж саме і з виборами в той момент. І, звичайно, для багатьох українців це був варіант того, що нам показують, що зараз все схлопнеться і майбутнього у нас не буде, тому треба виходити.
Офіційні результати волевиявлення встановить Центрвиборчком. Тільки він і тільки він має на це законне право. Закон має, мають забезпечити правоохоронці. Від них залежить дуже багато. Адже хто б не виграв вибори, обов'язково будуть незадоволені. Але виборці Януковича мають ті ж права, що і виборці Ющенка. А правоохоронці мають захищати закон.
Вам не здається, що сама уже ця репліка розповідає нам, як правоохоронці будуть захищати закон? І зараз ми перейдемо до інших цитат, вони теж цікавіші. Запам'ятаємо, виборці Януковича мають такі ж права, а правоохоронці будуть захищати закон, тобто вибори Януковича як легітимну акцію.
Законний результат виборів встановлюють не політики і не їхні прихильники, а Центрвиборчком. Тому нехай на виборах переможе сильніший. А правоохоронці мають стояти на стороні закону. Як це було перед першим туром? Превентивні заходи силовиків.
І зараз ми перейдемо взагалі до Енн Епплбом. У мене сьогодні багато, багатоповерхове відео. Значить, ми подивилися тільки що дві тисячі четвертий рік, Піховшек з Кучмою і прогрів до виборів, і про те, як у цьому прогріві грали на тих же штуках, на яких зараз грають батня, що конструює нам альтернативну реальність. Що нарвані – це не ті, хто в Україні під російськими обстрілами толерують Російське. Нарвані – це українці, які не хочуть російське толерувати і не хочуть толерувати зневагу до своїх потреб. Оце нарвані. Точно так же, як ой, у виборців Януковича такі ж права, як і у виборців Ющенка. А якщо що, потім правоохоронці будуть захищати законний вибір. І нам говорять про те, що нам фактично погрожують правоохоронцями в етері один плюс один, які потім через місяць уже дуже сильно вибачалися, що вони насправді були в заручниках і нічого цього не хотіли робити. Ну, я думаю, що це не перша і не остання акція в житті один плюс один. Але давайте ж перейдемо до одного відео, яке я теж хотіла вам давно порекомендувати, і зараз буду рясно цитувати. Відео англомовне. Я знову його протитрувала, буду активно коментувати після висловлювань Енн Епплбом, що мене привернуло, що привернуло мою увагу і чому мені здається це відео важливим, бо воно теж накладає свій відбиток на ту реальність, в якій ми живемо. Зокрема, Енн Епплбом говорить про свою нову книжку, автогра... присвячену корпорації, сітці, спільноті держав автократій, які працюють разом у зв'язці і тримають свої оборони проти своїх ворогів, тих, кого бачать ворогами, проти демократичного світу. І коли Енн Епплбом говорить про це у своєму інтерв'ю, на яке я дам посилання обов'язково у своєму сьогоднішньому відео, там є дуже багато спільного з тим, що ми зараз почули у словах Піховшека. Давайте ж послухаємо.
What we now have in the world is an alliance, but it's not really an alliance. It's really a network of autocratic states who don't have ideology in common, who are left wing and right wing, who some of them are one-man regimes, some of them are run by ruling single ruling parties. Um, they include communist China, nationalist Russia, as you said, theocratic Iran, Bolivarian socialist Venezuela, North Korea, Belarus, Zimbabwe. I mean, these are countries that don't have that that don't have a single, you know, a single set of ideas. Um, they do have some things in common. Um, all of them are regimes who seek to rule without checks and balances, without legitimate democratic opposition, without any opposition, any real opposition, uh, without uh, independent courts, uh, without the rule of law. So they, they're countries that are run, it's called rule by law, meaning the law is what the regime says it is at any given moment. It doesn't have any separate status.
Закон – це те, що говорить режим. Захотів це режим, то й закон. Давайте порівняємо.
Офіційні результати волевиявлення встановить Центрвиборчком. Тільки він і тільки він має на це законне право. Закон має, мають забезпечити правоохоронці. Від них залежить дуже багато. Адже хто б не виграв вибори, обов'язково будуть незадоволені. Але виборці Януковича мають ті ж права, що і виборці Ющенка. А правоохоронці мають захищати закон.
Це прямо збігається дослівно. Насправді, цитати з інтерв'ю Енн Епплбом я вирішила робити з іншого приводу. Я якраз хотіла показати те, провести паралель трошки з іншим. Дивіться, чому українське і нетолерування російського так сильно атакують? Ми знову повертаємося до того, що у нашому просторі є свої, є інші, є чужі і є вороги. Кожен іде до свого українства у своєму темпі. Є люди, які не пройшли цей шлях, так як пройшли інші, але вони йдуть, вони інші. Є ті, хто є нам з одного боку чужими, але все ще не стає ворогами. А є вороги, які розуміють, що якщо російського не буде в Україні, то це для них найбільша загроза. Вони не зможуть тут паразитувати далі. Тому атака на нетолерування російського така потужна, тому що це боротьба за виживання. Недавно Андрій мені сказав таку репліку, каже: Тань, ти не розумієш, але насправді з одного боку, типу, типу, росіянам насправді не потрібно ні українська тільки мова в Україні, і їм не потрібна тільки російська мова в Україні. Ні той, ні той варіант їх не влаштує. Їм потрібно постійно, щоб була оця дуальність, тому що вони на ній зможуть грати і паразитувати. І таким чином налаштовувати дві групи, одна з яких уже поняла і перейшла, а інша має або ближчі зв'язки з Росією і просто хоче продовжувати жити так, або не поняла. І ми для них, все українське для них є такою загрозою, що вони будуть кидатися і хапатися за будь-який срач руками і ногами для того, щоб перетягувати і легітимізувати для поплавленої, несвідомої аудиторії оцей ось підхід.
Когда начинают вот это вот, вот эта мовная инквизиция, инфицировали нас настолько, что у нас этот мовный талибан.
Мовний талібан, мовна інквізиція. Романенко так маркує українське, тому що українське для нього загроза.